Найближчі пункти незламності.
Це все це, що ви надаєте звертаючим, да, мешканцям нашим.
Да, звичайно, да.
Це один із найвіддаленіших пунктів незламності у Шевченківському районі. Біля входу тут висить інформаційний стенд з адресами найближчих медзакладів, телефонами екстрених служб та іншою корисною інформацією. Трохи далі облаштували буфет, де можна безплатно перекусити.
В даній зоні можуть відвідувачі випити кави, випити чаю з цукром, без цукру, з печивом, без печива, як забажають. У нас є генератор для того, щоб підключити чайники, але на перший випадок є кип'ячена вода, кип'яток, да, навіть у термосах.
У пункті також є три генератори. У разі блекауту їхньої потужності вистачить, аби з десяток людей підзарядили телефони та закип'ятили чайники. В сусідньому ж спортзалі керівництво організувало пункт інформаційної допомоги. Тут після обстрілів будуть присутні спеціалісти, що надаватимуть консультації з різних питань.
Це комунальна служба, це соціальні служби, психологічна служба. Все розписано для зручності, щоб люди заходили у приміщення і зразу розуміли, за яким напрямком їм необхідно звернутися.
Обов'язковим у кожному осередку безпеки є й наявність медпункту. Окрім звичних процедур, тут потурбувались і про сучасну аптечку. Зокрема, у ній є навіть спеціальний гемостатичний бинт, що зупиняє кров впродовж 7 хвилин. Керівники пункту зазначають, частина медиків заздалегідь пройшла курси першої домедичної допомоги. Ще частина долучиться до навчання у квітні.
Ліки у нас наявні як в куточку для відвідувачів, так і в медичному кабінеті. Все згідно переліку, перша необхідна допомога, все є. Як засоби для зупинки кровотечі, перев'язувальний матеріал, ліки, сорбенти.
Окрему увагу в осередку приділили кімнаті матері та дитини. Зробили спеціальні отвори у стінах, аби було зручно слідкувати за малюками. Також змайстрували пеленальний столик. Поруч із цим облаштували дитячу кімнату для розваг, подбали і про інші категорії населення.
Також в цьому нашому пункті незламності створена відповідна кімната для людей похилого віку. Вона розташована разом з медичним кабінетом. Це дуже зручно. В разі необхідності комусь там стане, ну, зле, може зразу медична сестра надати першу медичну допомогу. І в цій кімнаті облаштовані розкладачки, і столи, і стулья для відпочинку.
Перевірку пункт незламності пройшов на відмінно. У разі потреби тут одночасно можуть перебувати з понад 200 людей. Запасів їжі та води вистачить усім на кілька днів. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.